У нас приклад на плюс. Де знаходиться робот? На якому місці? Найбільше число. На початку чи в кінці? Причому тут п'ять? Я питаю, на початку чи в кінці найбільше число в прикладі при додаванні? Де у нас робот? В кінці. Ви бачите всі чотири приклади стовпчика у нас на плюс? Значить, давайте позначимо всі відповіді роботом. Це найбільше число. Тимур, Тимур. Позначили. І так, тепер дивимось. Робот п'ять. Робот п'ять. У нього шукаємо двійку. Робот п'ять, шукаємо двійка. три, значить, ставимо три. Тепер робота якого дивимось? Якого? Де там два? Аліса? Якого робота дивимось? Три. Ро... Ага, ми навіть, е, я вам не друкувала його, але ми пам'ятаємо. Один і три. Це один і два. Один і два, там просто одне тільки, так, у нас положення. Далі, наступного робота якого дивимось? Дев'ять. Шукаємо, що у дев'ятки? Що ми у дев'ятки шукаємо? Два шукаємо. Два, дев'ять, два. Це сім. Дійсно, вставили сім, Саша. Не перекрикуй мене, будь ласка. І у шість. Яку цифру шукай? Стоп! Ви мене почули? У робота шість. Яку ми спочатку шукаємо цифру? Один. Молодці. У шістки ми шукаємо один і поряд це п'ять. Молодці. Вставили не... приклади, які потрібні.